Продаю свіжопригнаний рестайлінговий Kia Sportage з Швейцарії. 199 тисяч оригінального пробігу. Машинка без підкраса, наймаксимальніша комплектація Style. Колір білий перламутр. Рестайлінгова передня та задня оптика. Оригінальні 18 легкосплавні титанові диски. Просто погляньте на стан цього автомобіля, друзі. Безключовий доступ. 18 колеса, майже новенька гума. Sportage в комплектації Style. Камера заднього огляду. Kia дуже добре себе зарекомендувала серед автолюбителів, тому що вони є невибагливі в обслуговуванні, надійні, крепкі, економічні автомобілі. Дизельний двигун 135 кВт, 184 кінські сили. Чистий 2014 рік випуску. Надійний гідротрансформатор, автомат. Повний привід, система АВД, друзі. Рестайлінг, в нього йде зовсім інша решітка, бачите? Машинка реально дуже і дуже крутезна. Колір — це просто пісня. Ну реально, машинка просто в огнях. Давайте покажу вам оптику. Це не поліровані фари, друзі. До речі, машинка сама паркується, так як має кругові парктроніки, і в салоні присутня кнопка автопарковки. Ну що, наситились зовнішнім станом? Тепер приготуйтеся. Ідемо в салон. В салоні нас зустрічає шикарне сидіння, не шите, не крашене, плюс електрика, панорамний дах, спортивне трьохспицеве кермо, підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь, велика мультимедіа, камера заднього огляду, сенсорний екран, плюс карти. Автомобіль заводиться в нас з кнопки, в наявності два ключа, кліматична установка, двохзонний клімат-контроль. Просто погляньте на стан цього автомобіля. Машинка реально збережена, тому якщо ви шукали собі давно автомобіль, я вас вітаю. Тепер погляньте на стан заднього дивану. Одним словом, музейний експонат, друзі, реально. Ви давно собі шукали машинку, а вона вже є в наявності в Україні і чекає на нового власника. Підігрів заднього дивана. Просто погляньте. Рестайлінгова задня оптика. Одним словом, хто шукав собі гарну машинку, я вітаю, ви її знайшли. Кузов без підкрасів, на вимогу зроблю відео товщиноміром. Ходімо Тут подивимося на неї. І ось її останнє швейцарське обслуговування. 186 тисяч кілометрів у 2024 році. Зараз пробіг автомобіля 199 тисяч. Отже, друзі, Kia Sportage в наявності, 2014 рік випуску, без підкрасів, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. До зустрічі на тест-драйві.